Проти непоступливого SELUX взяти три очки. Все це ми дізнаємося приблизно за годину. І зрештою давайте до складів команд відразу будемо переходити.
Дякую, Богдане. Ну, прогнози, чесно, не знаю навіть, як, як їх і казати. Єдине, що, ну, ти, якщо ти кажеш, що їм потрібно забирати бали, щоб зайняти вже сто відсотків третю сходинку, то я думаю,
Максима Орлова. Мірошниченко до атаки підключається. Зараз помилка, яка ворота порожні. Хоменко відкриває рахунок капітан.
а, ще вище. Ну, ось Богдан вказує, що ще вище, а тут а, Мірошниченко який сейв зараз робить.
Від Хоменка м'яч виходить за межі поля, всього одна секунда залишається. За цей час провести повноцінну атаку точно не вдасться. Власне, цього й не намагалися робити чорно-білі. Отож, перший тайм у нас завершено один нуль, MFC GENERALS попереду. Але вчора Golden State переміг, і це означає, що Депс втрачає навіть теоретичні шанси на медалі, тому, в принципі, цю команду навіть...
Але буде він виконувати цей стандарт. Левчук дуже швидко розіграли. Ну, треба забивати нарешті! Все ж таки Левчук розіграли. Я так розумію, там на пару десь доб'ємо і підемо далі. У нас тільки по факту ігровий день розпочався. Да, ми вже ось так перетнули
Пасічник, скидка на Хоменка, Пасічник. Сурдій у напрямку Хоменка. Хоменко! На підвищених тонах спілкується із Станіславом Івановичем Боклашком, з одним із арбітрів цього матчу. Лебедєв якраз під загрозою дискваліфікації перебував, а зараз...
Донецького Шахтаря Мірча Луческу, коли в найкращих традиціях е- тактикульності румуна витягував своїх опонентів на половину поля суперника і заряджав кудись туди, а тут зарядив зараз дуже сильно.
Гаделія на Левчука, той на Орлова. Знову Гаделія. Знову витягують зараз колектив Generals. Класна передача Латуринського. Мірошниченко може забивати! Забиває перший номер колективу.
Нагадаю, що трансляція з другого поля також на нашому YouTube-каналі Street Football Challenge Kyiv. Зараз момент, Пасічник міг все вирішувати на користь своєї команди остаточно.
Давайте, друзі, подивимось, що зараз зробить Левчук. Дальній постріл. І на цьому все, друзі. Дякуємо, що були з нами. Для вас цей матч коментували Євген Лавренов та Богдан Костюк. Любіть футбол і залишайтеся з нами.